Телятка, хочу показати вам, які тут сукні є. Подивіться, які красиві. Boa tarde. Olá. Ah, eu ainda vejo.
Ainda viaja?
А?
Ainda viaja?
Да, eu moro aqui. Дивіться, які гарні плаття. Оце красиве африканське. І таке от з жирафами. Червоненьке.
Compra,
А depois pode ser, agora eu queria mostrar para os. Ой, які гарні. Такі от традиційні. Традиційненькі такі, бачите? Вони зроблені натуральними фарбниками. Бачите, які красиві. Таке от. А, воно без вишивки, бачите, воно більш таке простіше. Оце от. Треба, до речі, одне таке купити, щоб вдома ходити. Вони дуже м'якесенькі. Дуже м'якесенькі. Оці якості, до речі, вони якість така собі. Оці дорожчі, міцніші, але в них якість краща. Подивіться, які красиві. Це от дуже красиве, скажіть. Таке от балахончиком. І ось рожеве яке. Бачите, які хоч є. Є коротенькі. Коротесенькі. Дуже красиві. Є з надписю Кабо Верде, є от такі от, бачите. І собаки. Може покусати. Це дівчинка. Собака. Хочеш, я тебе погладила? Боїся. Чорна собака, чорна хоче. А мені там більш подобається. Куди ти мене ведеш? Наче веде куди. Наче веде куди. Тут різна електроніка маленька продається. Бачите. Такі от з шортиками набори. Там мені сукні сподобались. Якби в мене були гроші, я б купила. Але зараз такі от. Оці з черепашкою, вони є багатьох кольорів. Це такі найбільш традиційніші. Тут є речі більш. О, до речі, є блузки. Є блузки такі. О, на мою маму.
Такий от костюм є. Бачите, такі плаття африканські коштують десь по 12 євро. Ми зараз підемо. Ми зараз підемо в справах. Я була вже два рази в поліції за цей телефон. Тут про все треба торгуватись в Кабо-Верде, про все. І навіть не тільки на базарах, а інколи і в магазинах. Такі от сорочки. Бостон. Така прикольна футболка. Тут. Olá! Não, eu tô com pressa. Eu tô com pressa. Outra vez, eu tô com pressa, rapaz. О. Тут дуже багато чоловічого одягу. Мені здається, тут чоловічого навіть ще більше. Який чувак у машині сидить, такий офіційний весь. Видно, грошовитий. Тут пустий шматок землі, ділянка. Тут такі красиві будиночки. Машина, там нема машин, то можемо йти вільно. Зараз я пройду по пляжу, по лодочному пляжу. Дорогяшки. Спекотно, середина грудня, а спекотно. Треба було б на пляж піти, тому що в січні, лютому і березні майже нема пляжних днів. Тут так обідрато, у мене мама не любить це місце. З одної сторони, воно контрастує з гарною архітектурою місцевою. Щось таке аутентичне. А з іншої сторони, дійсно, трохи по-жлобському. Мені здається, морська вода сьогодні гарного кольору. Зараз подивимося, тут для рибалки все. Olá!
Все для рибалки. Наша місцева Torre de Belém. Така, як в Лішбоа, як в Лісабоні. Рибу. Вони з возиками возять по всьому Мінделу рибу. І я боюсь дорогу переходити. Olá, tá dretu. Тут всі всі всіх знають. Історичний центр Мінделу. Бачите, як тут човники. Подивіться, друзі, скільки човників. Отут багато човників. Продається. Я б купила, щоб виходить у море. Вони не припнуті, ті лодки. Тут, в принципі, безпечно в Кабо-Верде. І тут собака лежить. І тут собака ліг і лежить. Собака. Ліг і лежить. Але отаке сталося. Більш ніж за 3 роки на нас напали, був вчинений напад. Красиво, правда? Такий типовий кабовердійський пейзаж.
Краса. У мене мама пече, бідна, ті тортики. Горбатиться 64 роки, щоб якось прожити. Я таскаю сумки з продуктами для тортиків, хоча мені не можна важкого носити. А воно, скотина, залізло і вкрало телефона. Падлюка, правда? Але добре, хоч не вбили. Тут на цьому пляжі ніхто не купається. Це пляж для рибалок. Вони тут лишають свої човни, розгружають рибу. Але це місцева така атракція. Місцева така цікавинка. Тут багато хто фоткається з цими човнами. Можна красиві кадрики вибрати. І це місце дуже відоме завдяки Сезарії, тому що в неї на двох альбомах обкладинка звідси. І завдяки мені, тому що ви дивитесь ці відео. Я зазвичай люблю жити в Кабо-Верде. Тут, в принципі, що я скільки разів ходжу на пляж, залишаю телефон на пляжі, ніхто не вкрав. Скільки я навіть двері не зачиняю, то ще відносно безпечно. Boa tarde, tá direito? Ah, eu tô em ordem. Така симпатична сеньора. Eu estava dizendo, senhora é muito simpática.
Você também.
<laughs> Obrigada, tchau. Я поспішаю, така прикольна сеньора, я її знаю. Тут банк-охоронники такі, такі серйозні. А тут солдати. Солдати вбирають площу. Нас питали за Сезарію, за панно Сезарії. Одна підписниця. Сезарія Евора була видатною співачкою, всесвітньо відомою. Народилась тут у Мінделу. І з 16 років виступала в місцевих барах, кафе, здобула славу і популярність на островах. Але за кордоном її до 45 років ніхто не знав. Перший раз вона виїхала в Португалію в 45 років. Там зустріла продюсера із Франції.
Переїхала, не те, що переїхала, вона часто виступала у Франції, а жила вона все життя в Кабо-Верде. Вона любила Кабо-Верде, жила, підтримувала. Тут і панно таке. В неї цікаве життя. І от, почавши працювати у Франції, вона стала дуже-дуже відомою там, справжньою суперзіркою. Французи полюбили кабовердійську музику і стали великими прихильниками Сезарії. Сезарія реально була суперстар у Франції. Потім франкомовна Бельгія, Нідерланди, Іспанія. І з часом вона прославилася у всьому світі. Вона об'їздила два рази Штати і Канаду з концертами. Там її диски ставали золотими і платиновими. В українській Вікіпедії написано, що Сезарія була в Україні три рази. Насправді вона була сім разів. Дивіться, зуби акули продають. Зуби акули. Бачите? Такі от намиста зроблені. Багато що зроблено прямо тут. Такі от пальмочки. Бачите? Португальські будівлі. Я кожен раз ходжу, як перший раз. Кожен раз, як перший раз. Ой, перейдемо. Дякую. Сезарія була дуже відома в Польщі. Вона записала декілька дуетів із польськими співаками. Найбільш вона була популярна у Франції, Польщі і Португалії. В Україні перший раз виступила, здається, чи то в першому, чи то в другому році. Її один бізнесмен запросив до Харкова. Але пізніше Сезарія приїжджала ще декілька разів. За весь час сім разів в Україну. І були завжди А, Аліс. Аліс, наша подруга, йде з роботи. До зустрічі, друзі, я поговорю з Алісою.